Добре.
Мене, бачите, викидає, мене інтернет зник, у нас так залишилось декілька хвилин, тому послухайте мене уважно. Я вам читала цей текст, великий. Він не страшний. Що нам з вами потрібно зробити? Ви дивитеся, у нас є слова росіянізми, тобто ті, що прийшли з російської мови. Ми на російський лад їх говоримо. Там бистро, так, наприклад, конечно і так далі. Вам потрібно слова діалектизми та росіянізми знайти в цьому тексті, їх опісля ви виписуєте і через тире ви пишете український відповідник. Наприклад, як я люблю свою бабушку. Бабушку виписуємо, так? Ну це хіба українською мовою буде слово бабушку? Ні. Ставимо тире і що я напишу?
Бабусь.
Бабусю, зрозуміли? Тут є декілька діалектизмів. Тут є декілька діалектизмів, їх також потрібно замінити українським відповідником. Зрозуміли мене? Дівчата, хлопці?
Так, конечно.
Так.
Домашка.
Це буде ваша домашка, зрозуміли?
А
Друзі, в мене дуже поганий інтернет став, будь ласка, в мене щось починається перебої, видно і зі світлом також. Ще раз, питаю востаннє, ви зрозуміли своє завдання, яке ви маєте виконати?
Так.
Так.
Так, інструкцію я вам в Human зараз розпишу. Є до мене запитання зараз?
Ні.
Ні, до побачення.
Точно? Якщо нема, допрацювати, це все виконати вдома, оцінка буде обов'язкова. Хто не виконує, один бал і до побачення. Зрозуміли мене?
До побачення.
До побачення.
Да. Побачення. До
Побачення.
Бувайте. До побачення.
побачення.
Побачення, гарного вам тижня.
До побачення, дякую. До побачення, хлопці. Всім па-па. До побачення. До побачення.